Чорноморський біосферний заповідник. Найбільші в Україні водно-болотні угіддя. Озера та затоки охороняють з 1930 року. Служба охорони заповідника щодня виходить на патрулювання. Восени, коли більшість птахів вже вивела пташенят, Радіо Свобода дозволили поглянути на заповідні острови.
Период гнездования уже прошел. Уже было и вылупление, и
На островах Тендрівської затоки можна побачити рідкісні види птахів. Це єдине місце в Україні, де мешкає рожевий пелікан. Людини з відеокамерою він майже не боїться. Директор заповідника Дмитро Черняков особисто бере участь у патрулюванні. Однак, за його словами, повністю викорінити браконьєрство заповідник не в змозі.
Основною задачею у нас було певною мірою зруйнувати ту систему, організовану систему незаконного використання живих водних ресурсів, перш за все креветки, на заповідній території. Частково ми цього досягли. Особлива охоронна зона на березі Тендровської затоки, вона знаходиться в користуванні Горлопристанського районного мисливського товариства «Голопристанська чайка», яка, починаючи з 2007 року, постійно намагається проводити там охоту. Там постійно доходить до конфліктів з мисливцями, тому що кільце навколо заповідника зжимається, нерозділених земель вже майже не лишилося. І як тільки доділять те, що осталось, безумовно, прийде черга заповідника.
Мешканців заповідника доводиться оберігати не лише від браконьєрів. Втручатися у його діяльність намагаються рибінспекція, міліція та інші державні установи.
Как это ни удивительно, ставятся препятствия со стороны и государственных органов, как органы рыбоохраны, экологии. Заповедники собой являют лакомый кусок для браконьерства. Силовые структуры пытаются оказывать содействие, давление на дирекцию службы охраны заповедного фонда.